Те, що ви переглядаєте це відео, вже означає, що ви адміністратор системи і маєте до неї доступ. Зайду і я як адміністратор. Перша функція адміністратора – це розглянемо опцію в меню адміністрування. І тут є опція користувачі. Тут ми можемо створити нового вчителя. Давайте створимо нового вчителя. Додати вчителя. Хай це буде вчитель по імені Тест, логін тест, повне ім'я вчитель математики, пароль ведемо оригінальний, код підтвердження пароля і електронну адресу цього вчителя, на яку він отримує лист про те, що він зареєстрований. Інакше він не зможе змінити пароль. У нас з'явився новий вчитель. Все далі будемо робити від імені вчителя. Вийдемо і зайдемо як вчитель, якого ми створили. Тест. Введемо пароль і код перевірки дев'яносто один вісімсот п'ятдесят вісім. От ми зайшли як вчитель. Тут для вчителя є методичні рекомендації по розробці тестових завдань, як працювати з системою. І тут ціла низка про створення відео, про створення тестових наборів для створення груп і так далі. Все далі вчителі вже працюють над створенням тестування. Це описано і показано в відповідних відео. Я не буду зараз на цьому зупинятися.
Розглянемо, яким чином організатор тестування.
Повернемося знову, вийдемо і зайдемо як адміністратор. До ваших адміністративних функцій повернемося. Адміністрування. Для адміністратора ще важливо результати моніторингів і статистики.